Нині сто двадцять шосткінських школярів, перебуваючи за кордоном, отримають свідоцтво про освіту, яку вони через війну здобували дистанційно. Про це розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко під час апаратної наради при міському голові.
У закладах освіти Шосткинської громади проводиться вручення свідоцтв про освіту випускникам одинадцятих і дев'ятих класів з дотриманням безпекових умов. Зокрема, на сьогодні маємо чотириста сорок шість випускників одинадцятих класів, з яких сорок дев'ять перебувають за кордоном, та шістсот дев'яносто дев'ять випускників дев'ятих класів, з яких сімдесят один перебувають за кордоном, але всі вони отримують свідоцтва про освіту.
Управління освіти організовуватиме одноденний відпочинок дітей не лише на території Сумщини, а й Чернігівщини.
У зв'язку з воєнним станом немає можливості сьогодні організувати повноцінне оздоровлення нашої молоді, тому, е, управлінням освіти за підтримки міської влади спільно з закладами освіти організовано одно по історичних місцях нашої громади Сумщини та Чернігівщини. Таку роботу плануємо продовжувати надалі, тому що бажаючих дуже багато. З графіки складені вже, е, до серпня місяця.
Я дивлюсь у соціальних мережах, інформація йде про те, що голова Середино-Будської громади вітає з врученням дипломів по завершенню освіти. А що то я в Шостці так не вас, ні себе ніде не бачив. Так вони ж ближче до фронту знаходяться, вони вручають, а ми десь поховалися чи що? З одного боку безпека, але з другого боку ніхто ховатися в цих умовах не може. Є у нас бомбосховища, організовуйте, будь ласка, і молодь треба вітати. Вони повинні бути активовані, вони повинні бути готові до поступання, вони повинні бути готові до життя.
Про перебіг чемпіонату області за участі шосткинських футболістів розповів начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
п'ятнадцятого червня в рамках чергового туру чемпіонату області з футболу наша футбольна команда «Колос» Шостка на виїзді зіграв нічию один один з лідером чемпіонату області командою «Україна» з Токарів. Також порадували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Закінчився чемпіонат області серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, і вихованці ДЮСШ Барса стали бронзовими призерами змагань. Тренери Юрій Літвінов та Влад Петренко.
Микола Нога підняв питання про вакансії для тренерів, які будуть проводити заняття з ветеранами російсько-української війни.
Ми підбираємо декілька тренерів і спеціалізуємо їх на тренування воїнів, які демобілізовані на нашу територію. Хтось поранений, хтось контужений, таке інше, які звільнилися з лав Збройних сил України, знаходяться на нашій території. Тренери будуть сформувати такі групи, те, що ми домовлялися на сесії. Давайте свої пропозиції, будемо спільно вирішувати це питання. Добре?
Добре.